Де і коли? Чи станеться це влітку, може, навесні, ніхто не знає ні здорові, ні каліки. І дуже добре, що невідомо й мені, де і коли зупиниться мій шлях навіки. У кожної людини є своє життя, свої надії, мрії, побажання, доля, тому що зроблено, нема вже вороття, була чи особиста, чи чужа зла воля. Немає значення при цьому, скільки жив, які звання мав ти і обіймав посади, лиш тільки має значення, що ти зробив, чи всі твої досягнення одні шаради. Хоча для жіночки з косою все одно, вона не розбирає, хто і чим він гідний, чи був це справжній чоловік або лайно, не буде й питати, чи з нею згідний. Тому живи наповну кожну мить і день, май задоволення від кожної хвилини. І пам'ятай, що навіть і старий вже пень берізкою знов хоче стати у долині.